Міжнародна операція з розмінування Чорного моря, навчання українських військових та професійна перемога одеських медиків.
Про це та інше дивіться впродовж наступних 10 хвилин у випуску «Тиждень Одеса». З вами Олена Голда та Віталій Гарнов.
У Стамбулі відбулося засідання комітету з протимінної діяльності в Чорному морі за участю командувачів ВМС Румунії, Болгарії та Туреччини. Про це повідомило інформаційне агентство Bloomberg. До міжнародної операції залучать кораблі розмінування, гелікоптери та безпілотники. Одна з головних цілей – розчистити шляхи для цивільного судноплавства. Місія Туреччини, Болгарії та Румунії не вважається операцією НАТО, але це перші такі спільні дії чорноморських союзників з часу, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну у лютому 2022 року.
Якщо ця місія була б під проводом НАТО, тоді могли б бути застосовані набагато більше сили засобів. Але тут питання в тому, що це якраз агресія Росії, вона накладає багато таких можливих політичних перепон на цей процес, тому було вирішено, що будуть працювати оці три країни чорноморські у складі такої коаліції. Ми це підтримуємо, взаємодія є, тому думаю, що буде корисно для безпеки Чорного моря. На жаль, протягом Першої і Другої світової війн мінна зброя, вона використовувалась дуже-дуже активно. І оці от міни, вони якраз залишились на водній акваторії.
Активна фаза навчань «Сі Бриз-2024» розпочалася цього тижня у Шотландії. Українські морпіхи вчаться у європейських колег працювати за стандартами НАТО. Зокрема, планувати, виконувати протоколи та знищувати цілі у морі. Цього року «Сі Бриз» буде багатоетапним, зазначив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Цього року так само Сі Бриз буде багатоетапним. І перший етап зараз відбувається у Шотландії, Сполучене Королівство. Тут відбувається безпосередньо найбільша частина, яка складається з двох основних фаз. Це підготовча фаза і фаза активна. Активна розпочинається сьогодні, це вже застосування в морі. Перший тиждень минулий ми займалися плануванням, тому що такі операції – це не лише кораблі в морі, це навчання, які мають багато елементів, багато складових. Ми маємо менторів з Сполучених Штатів, з Королівського флоту, з якими ми вчимося працювати за їхніми стандартами, за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Тому що в будь-якій операції планування – це фактично чи не основний етап.
Брак співробітників та стислі терміни. В таких умовах на Одещині тривають жнива ранніх зернових та зернобобових культур. У профільному департаменті області повідомили, що аграріями регіону вже намолочено більше 400 тисяч тонн нового врожаю. Серед лідерів – Болградський, Білгород-Дністровський та Ізмаїльський райони. Паралельно в господарствах іде заготівля кормів для сектору тваринництва та підготовка полів до осінньої посівної.
Під врожай 2024 року в усіх категоріях господарств посіяно зернових та технічних культур на площі 1 мільйон 129 тисяч гектарів. Серед них озима пшениця та ячмінь, озимий ріпак та ранні ярі зернові та зернобобові культури. Крім того, в цьому році окремі господарства вперше посіяли нетрадиційну для нас культуру – бавовник. Якщо експеримент виявиться успішним, кількість рослин, що вирощуються в регіоні, лише зростатиме.
В коментарі Суспільному заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук розповів, що свої корективи в жнива на Одещині та в цілому по Україні внесла посуха та брак працівників. Частину фахівців мобілізували, тож на їхні місця аграрії перекваліфікували інших співробітників.
В межах 56 мільйонів зернових і зернобобових ми зберемо. А в умовах війни це непоганий результат, тому що так чи інакше ми себе продовольчу безпеку забезпечимо для України, але частково, можливо, зменшиться експортний потенціал. Але, знову ж таки, все буде ще залежати від того, які ми будемо бачити показники ще плюс по олійних культурах, тому що ситуація така, що в травні місяці ми мали дуже велику кількість, скажімо так, по регіонах посухи, тобто недостатньої кількості вологи, опадів, а подекуди в регіонах там в найкращому випадку, якщо випало там 25-30 від норми, яка потрібна. Відповідно, це буде потім показники, які в цілому будуть відображатися на загальному валовому нашому зборі.
Сотні екземплярів мертвого пеленгаса виявили під час огляду екоінспектор та Одеський рибоохоронний патруль на Паліївській затоці Хаджибейського лиману. Про це повідомили в прес-службі Держекоінспекції Південно-Західного округу. Аби встановити причину, екологи взяли відбір проб води.
Одеська область, Хаджибейський лиман, район села Паліївка. Загибель пеленгаса, 3-4-летка. Державна екологічна інспекція відбирає проби води для здійснення аналізу та встановлення загибелі.
Попередньо екологи пояснили подібний замор риби тим, що кожного літа через високу температуру повітря зменшується рівень кисню у воді.
Тим часом Українській службі інформації стало відомо, що в Тарутинській громаді на Одещині бджолярі знаходять на своїх пасіках тисячі загиблих бджіл. Зокрема, ситуація торкнулася пасічників, чиї вулики розташовані між селами Березине і Тарутине.
В принципе, все, тут уже ничего нету и ничего не будет. Все.
Это только из одного улья ты показываешь?
Это только из одного улья, это, в принципе, все, ради чего мы стоим. Все.
Скажи, у тебя сколько здесь ульев стоит?
Весь медосбор. До 30 штук.
И в каждом такая картина?
Ну, в принципе, где-то больше, где-то меньше. Мы обнаружили вот такой вот танос. Там два пакета валялось. От него это не от него, это неизвестно. Не хочу наговаривать на человека, но сам факт. Этот препарат мы нашли прямо в поле, тут рядышком, который обрабатывалось, скажем, пару дней назад, потому что там были видны свежие следы проезда трактора.
Ну, этот препарат опасен для пчел или нет?
Я не могу утверждать.
Просто совпадение, что была обработка и пчелы упали, да?
Просто, возможно, совпадение, да, я не знаю, не могу сказать точно, но сам факт вот такой.
Що саме спричинило загибель комах, пасічники стверджувати не беруться, однак припускають, що це сталося внаслідок обробки врожаю хімікатами, розповів пасічник В'ячеслав. Каже, це не перший випадок, коли фермери завчасно не повідомляють про обробку полів. Нагадаю, минулого року в травні масову загибель бджіл також зафіксували у Білгород-Дністровському районі. Тоді, ймовірно, отруєння комах сталося пестицидами.
Одеські медики провели унікальну операцію на аорті. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Одеської ОВА. На базі Одеської обласної клінічної лікарні одеські лікарі разом з колегами з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова прооперували відслойку аорти та поставили пацієнту два графстенти. Оперували інноваційним методом у хірургії, розповів кардіохірург вищої категорії Одеської обласної клінічної лікарні Володимир Колісник.
Пацієнту було встановлено два протези, які накрили уражену частину аорти і запобігли її розриву. Таким чином, без розрізу, через невеликий розріз на рівні бедра, було заведено інструментарій і розкриті ці протези. Це новітні технології лікування загрозливої патології аорти, і це дає змогу спасати пацієнтів і дарувати їм життя. Дуже велика проблема в суспільстві в Україні, тому що, на жаль, протягом останніх 4 років таких бюджетних протезів, бюджетного інструментарія нема. Патологія дуже драматична. Часто це молоді люди, які на фоні гіпертонічної кризи або внаслідок дорожньої травми мають розрив аорти. І допомога повинна бути там, буває так, що в щитані там години. В деяких випадках це може бути відкладено, але не завжди. І дуже драматично, коли йде розрив і в тебе нема змоги допомогти.
Кількість охочих приїхати до Одеси зростає. Укрзалізниця призначила додатковий поїзд з Києва до Одеси через сезонний попит. З 9 липня через день курсуватиме поїзд «Інтерсіті». Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Поїзд з сидячими місцями у вагонах першого та другого класу відправлятиметься з Києва о 6:03 та прибуватиме до Одеси о 13:34. В зворотньому напрямку поїзд вирушатиме о 14:20 і прибуватиме у Київ о 21:54.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі.
Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщення.
Залишайтеся з нами і побачимось за тиждень.